Дивіться, що тут робиться. Іній, мороз, приморозок. А яка тут риба?
Ох ти, блядь. Оце я чую.
Ох, який паровозик. І в нас знов покльовка. Паровозіна. Дивіться, моя рука, а це риба. Друзі, доброго ранку всім. шість двадцять. Паровозіна. І чую, риба велика. Не маленька. Розбудила нас рибка, ми так файно спали. Гарно. Гарно йде, уважно так. Це робить Ромчик бетончик.
О, кружочки пішли перші.
Іди сюди, ми тебе зараз відпустимо. Yes!
Ну що, з, доб... з добрим ранком, блядь?
<laughs> Yes! Дивись, яка там торпеда, Ромка, там десять плюс.
Ніхуя собі, блядь.
Дивись, яка там...
Та мені кажеться, ця, блядь, рекордна зі мною, блядь.
Так, дивіться, яка засічка. Знизу. Бачите, що це є? Африканська муха, бля. Дивіться, що тут робиться. Іній, мороз, приморозок. А яка тут риба? Хопа! А риба у нас кіт, блін. Ну то п'ятнашка десь така. Плюс-мінус. дванадцять дев'ятсот десять. Ну, коротше, дванадцятка там точно є. Гарна риба. Дуже гарна. Перша риба і зразу дванадцятка, блін. Оце рибалка почалась, не, Рома?
Так.
О, дивись який.
А хтось спить.
Давай, пливи, пливи, пливи. Ну йди, йди. Поклич двадцяток, бабу, маму. Плюс-мінус двадцяток давай. Та ти що? Оце кадр. Поважно пішов, поважно. Все-таки дванадцятка, а не якась там п'ятерка, ну.
А й не спіша так уходить.
Так, друзі. Ранок настав, ми рибу витягнули. І треба трошки рибі дати похавати. Робимо прикормку. Декілька сортів пеліца і різаний бойл. Такий двадцять четвірка. Ми його порізали і залили такою штукою. І, і як завжди, я забув вдома кастрюлю, в якій треба варити <laughs> коноплю. Тому буде без коноплі поки що. Може, сусіди мої мають. Зараз ми щось придумаємо. Ой, вітерок дує. Бачите, рибка має бути. Рибка має клювати. А якщо є вітер, значить є рух. Так що таке, зараз будемо кормитися, перекидатися і огонь.
Друзі, всім привіт! Як ви поняли, ми на Прилбичах, в дев'ятому секторі. І приїхали ми вчора о восьмій годині вечора, нічого не знімав. Сьогодні зранку в шість двадцять була покльовка, гарна риба, дванадцятка. А зараз вже година дев'ята, пів десятої, і треба корманутись, треба рибу приваджувати в сектор. Тому трошки працюю, треба кормити. Зараз я вам покажу, як я роблю, що я роблю. І ставте лайка вже за ту дванадцятку.
Я
Та витягуй, витягуй. Затягни фрік, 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 фрік. О, ну сильно не. Все нормально. Є що то?
Що?
Щось є, ну маленьке, да?
Щось, ну, блядь, не чувствується так.
То може бути карась.
Чи нічого? Ні, нічого, глянь.
Нема нічого, да. Ну нічого, зараз буде.
Ох ти, блядь. Оце я чую, Вовчик.
<laughs> Закрути чуть, блін, фрік, блін. Ні, закрути, закрути. Але якщо почне впиратися, зразу відкручуй. Так, е, так не можна тягнути палку.
Ага.
Качай.
Я понял. Вот так, да?
Да, да, да. Підтягнув, качай. О, красавчик.
О, блядь. Це я, блядь, чую, нахуй.
<laughs>
Опять муха.
Муха!
<laughs> О, блядь, пішов на мої.
<laughs>
Вовчик, то може...
Ні-ні, так низько не опускай. Ти маєш його е, тримати в межах десяти сантиметрів. Там. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, так не можна. Рома, е, е, опускати палку.
Не можна в плані чого? А.
Ти маєш її тримати завжди, да. Чик.
Ну, все, то, то вже ну, то вже забагато. Чуть-чуть. Решту підмотав, да. Все. Отак треба працювати. Пішов вправо, да?
Ну, іде, іде, іде. Ши, блядь, але...
П'ятерочка точно є.
Але...
То зачетна, зачетна риба.
Бля.
Налий, налий.
Це мій П. Налити зразу.
Знизу. Ох, там.
Воно трохи підчепилося, блядь. Бля, та в нього губа така.
Угу. Розбита, да? А вот, дивіться, яка риба. О, Ромчик піймав. Просто кайф. Ну, десь така вісьмерка точно є. Я думаю, зараз ми і зважимо. Ні, Ром?
Точно, точно. Маленький тузик.
Маленька сімерочка, да? <laughs>
<laughs>
О, напердів нам тут, блін. Ну, то стопудово буде двадцятка. Рибка невеличка, але приємна. О. Вже третя риба за сьогодні.
Там болото, я не піду.
Але все тузло. Оце щось трохи більше ми знімаємо. Тузло навіть не знімаємо. О. Трошки прикормився зранку і риба пішла.
Є, які ваші враження, блядь?
Враження бомбезне. Давай, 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 давай. Не-не-не, чуть-чуть прижми, прижми.
О, о, блядь. Нихуя себе.
Чуть-чуть пусти, пусти.
Фрик чуть-чуть.
П'ята рибка сьогодні. Риба актив, активнішала. Заактивнічала капець. Подув вітер з дамби і пішла риба. Ну, новий спортсмен. <laughs> Ох, який паровоз. Чуть-чуть піджми. Пробуй, пробуй. Зупиняти його. Паровоз конкретний. Просто тупо тяне фрикціон і все.
Ебать.
Нічого, нічого, то так буває.
Ебать.
Тупо, тупо тяне. Все, що ти ви, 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 викачав, воно вже це. Пробуй, пробуй його зупиняти. Тільки, тільки акуратно. О. Рибка непроста. Мурдує Рома на капець. <laughs> Зараз ми її помучимо трохи, вона зараз змучиться і, і буде наша. Що? Ромчик, вітаю тебе. Дивись, яка, блін, махіна.
Ебать. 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 Да он пузатый, пиздец, хлопчик.
Та за... Все.
Мінус шістсот грам. Сітка.
О,
А ні.
тринадцятка.
тринадцять, коротше. Робиш? І ти там ус...
Тихо, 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 дай я, я віду.
Під то, поняв?
тринадцять кілограм живої ваги. Ось такий нам тільки що клюнув. Ромка довольний, не?
Так, да. І що? Протрезвел?
<laughs> Все, відпускаємо. Гарна рибка. Відпускай. Тільки вважай, вважай.
Ой, змучений.
Тримай отак, так. Щоб вона не... Та ти що?
Ні. Змучений.
Але гарна риба. Все, давай. Чекаємо на твою маму і бабу. Пішов плавно. Змучився. Кормлю перець і бойл ватний, різаний. Залити ліквідом ес ка ес.
І що більше, блядь?
От тобі знов паровозіна.
Ні, нема, блядь.
Нема?
І що, блядь?
Паровозіна, а риби нема.
Щось пішло не так, блядь.
Треба міняти поводок на новий. То що гачок вже може бути тупий.
Що?
І в нас знов покльовка. Паровозіна поїхала. Рома тяне. По чуть-чуть, не спіши. Я пішов в туалет. А тут, а, блін, паровозіна. Ну, не дало нормально посидіти.
Знову.
Давай, давай, я, коротше, цей, вдіваю вайдерси. Дивіться, яка рибка. Тільки що витягнули. Оце махіна. Тоже за десятка. Просто Рома молодець. Дай п'ять. <laughs> Ти сьогодні б'єш свої рекорди всі, блін. Просто дивіться, який красень. Боровся капець. Ми його три рази він тобі завертав, да?
Да.
Просто така риба потужна. Дуже гарна риба. Дивіться, яка лиса риба. Дивіться, моя рука, а це риба.
Так, тільки обрав. Давай.
шістнадцять, шістнадцять.
Видно?
шістнадцять сто десять.
п'ятнадцять з половиною кілограм. Оце кабан. Давай, Ромчик, відпускай. Хай він трошки подихає.
Гарний, гарний. Це ти мені задоволення приніс.
Риба потужна. п'ятнадцять п'ятсот. Ромка суто по, по крупняках сьогодні виступає.
Поважний.
Поважний.
Давай сімнаху тепер.
Ха-ха, ще все впереді, ціла ніч.
Чи двадцятка вже сразу.
Та ти що, крупна риба зайшла нам в сектор. Пішов, дядя, пішов. От що клює. Чотирнадцятка. Зараз ми її зарядимо. Чик. І все, і вперед. І ще клює отака штука. Все Трініті. І все. І в бій.
Сюда.
Коротше, у нас тут розриви. Тільки що от така клюнула. Ну, п'ятерка десь там плюс-мінус. Не знаю, може шестерка, може четверка. Навіть важити не будемо, то не цікаво. Після п'ятнадцятки це вже не цікаво. Ну, коротше, риба активна. Риба дуже активна, це добре. Нам все подобається. Рибка бореться. Спочатку йшла до, до берега дуже. Навіть думали, що вже зійшла. А під берегом почала вже боротися так нормально.
Майже.
Уп. Тихо, все, ми вже відпускаємо тебе, давай. Всім привіт, доброго ранку. Шоста година. І паровозина така дика, блін. Дика паровозина. Ну, мені здається, риба не дуже велика, бо якось над головою дуже мотиляє, я не знаю. Так правильно роблять, як правило, роблять невеликі риби. Але подивимось.
У нас так по черзі. Я витягую тузиків, а Роман у нас крупний риб. Big Fisherman. А давай, зараз тебе відпустимо. Yes. Ось така рибка. Невеличка, але приємна. Зранку. Ну що ж, друзі, підходить до завершення наша рибалочка. Ми з Романом дуже задоволені. Получили масу емоцій, потужних риб, гарних клювань, паровозів. І на цій щасливій ноті їдемо додому. <clears throat> Отже, трошки підсумую рибалку. Ловили в дев'ятому секторі. Дві палки, класика. Відстані корм сто двадцять п'ять метрів. Одна палка сто тридцять, друга сто тридцять п'ять метрів. По корму ес ка ер, конопля, пелець і все це залив ліквідом ес ка ес. І все працювало. По насадках муха африканська і ес ка ес. Trinity Baits рулить. Дякую рибці. Рибка красива. Талісман зачетний. Буде їздити тепер постійно зі мною. Бачили самі, які ми риб зловили. Багато ми ще не знімали. Більше десяти риб зловили. Ну і три хороших. Три хороших. дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять п'ятсот. Так що, чого жалітися? Рибалка супер. Жаль, не було карася. Ну, але то таке. Ми свій кайф получили і щасливо їдемо додому. Всім пока, до зустрічі на водоймах.